Сьогодні коротко поговоримо про коробки для поплавців та їх відмінності. Умовно можемо поділити їх на дві категорії: коробки з пластику та коробки з дерева. І почнемо з пластикових коробок. У нас представлено три моделі. Перша модель ось така звичайна чорна коробка довжиною сорок п'ять сантиметрів. Всередині є чотири фіксатори, відстань між якими не регулюється. Досить непоганий варіант, якщо бюджет обмежений. Друга модель має ось такий цікавий дизайн. Довжина коробки п'ятдесят три сантиметри, гарно підходить для довгих поплавців. Всередині є шість фіксаторів, відстань між якими регулюється. Гарний варіант за свої гроші. І остання модель. Найкраща по якості, виготовлена з більш дорогого пластику, тверда та міцна. На поверхні має розмітку у вигляді лінійки. Всередині маємо шість фіксаторів, відстань між якими можна регулювати. Також коробка має більш надійні магнітні замки. І переходимо до коробок, виготовлених з дерева. У нас є декілька моделей від бюджетніших до більш дорожчих, які різняться між собою по якості та розмірах. І перша модель має гарний зовнішній вигляд, лаковане покриття, має довжину п'ятдесят п'ять сантиметрів. Всередині можна розмістити більшість популярних розмірів поплавців. Також є шість фіксаторів, відстань між якими можна регулювати. Ця коробка найпопулярніший варіант серед наших клієнтів по співвідношенню ціна-якість. Наступний варіант має витончений дизайн та доступна в двох кольорах – темно-коричневий та бордовий. Ця коробка має преміальну якість, виготовлена з більш дорогих матеріалів. Довжина коробки п'ятдесят п'ять сантиметрів. Всередині також є шість фіксаторів, але вищої якості. Ця коробка стане класним варіантом на подарунок. І переходимо до останнього варіанту. Це найбільша коробка серед всіх поплавочниць. Я називаю цю коробку мега-поплавочниця. І зараз покажу, скільки сюди можна вмістити поплавців. Тут знаходиться приблизно п'ятдесят поплавців. Думаю, ця коробка буде ідеальним варіантом, якщо маєте велику колекцію поплавців. Якщо вас зацікавили дані коробки та є додаткові питання, пишіть в коментарях.